Вітаю вас! І десь приблизно ось так виглядає повністю вся колекція Зоряні війни Імперія атакує. Ось так приблизно, щоб ви могли бачити, я тільки так можу вмістити на супер-супер широкий об'єктив камери. І давайте все-таки побачимо, що у нас тут в цю колекцію входить. Ми будемо збільшувати так до нормальних розмірів камери. І тут у нас, ну, найперше, давайте треба згадати, що тут у нас є стандартна коробочка. Якщо ви будете збирати, то ви отримаєте в базі 34 фігурки. Це мається на увазі разом з Вейдером і Люком Скайвокером. Далі, значить, доповнення Джабби. Тут у нас буде 10 фігур, 10 різних героїв, якщо я не помиляюся. Також у нас повернення на Хот, це 16 фігур добродіїв і злодіїв. Там у нас, бачите, Серце імперії, теж 16 фігур додасть вам. Подвійні тіні Twin Shadows, 10 фігурочок, Беспінський гамбіт, це ще 10 фігур. Ну і відповідно Лотал, от Лотальські коти і все інше, це ще 10 фігур. Ну і переходимо до ось цих красивих доповнень. Тут у нас є такі трошки більші, де дві і більші фігури, або іноді одна велика, дві або три фігури і меншенькі. І давайте розпочнемо з меншеньких, адже їх, зрозуміло, чітко 23 коробочки. От ви бачите їх, так, начебто бачите. 23 коробочки. Це малі доповнення, з них 8 повстанців. От вони ось такі красивенькі ідуть, повстанці всі. 8 повстанців, з яких буде аж 3 джедаї. Тут у нас, вон, бачите, заховалась Асока Тано, Люк Скайвокер, друга іпостась фігурки із стартового наборчику. Також вона, перша фігура із стартового наборчику, до речі, теж є, рахується окремим доповненням і в деяких коробках не йшла, але потім почали класти всюди. Ну і, звісно, старий Бен. Далі у нас також 8 коробочок найманців. От вони позначені зелененьким. Найкраще, мені здається, тут це Jabba. Розпаковочка є на каналі. Також, вон, бачите, є ще і Хондо, знаменитий пірат, дуже крутий Боба Фетт, і Боск, і Денгар. Так, це 8 найманців. І серед них є один користувач сили, це Дарт Мол. Це важливо зазначити. Ну і всього-навсього один дроїд IG-88. Ось там він у нас заховався. Дійсно, місце вони займають чималенько. І давайте перейдемо до імперців. А імперців у нас не 8, як ви могли б очікувати, а всього 7. Чомусь саме так.
Із них лише два користувачі сили. Це ось тут у нас Палпатін заховався і Гранд Інквізитор, тобто найкращий інквізитор. Але, як на мене, Траун теж, знаєте, не пасе задніх в цій колекції. Дуже-дуже буде крутезним. Також у нас тут генерали типу Каїн Самос і генерал Сорін, командувач охорони імператора. Ну, це і всі, в принципі, імперці. Так, за повстанців, можливо, якихось забув. У мене тут вже починається, бачите, через те, що я рухаю, коробочки трохи сипляться. Лея Органа теж я би відніс до користувачів сили, а як вже ми знаємо, вона сестра Люка Скайвокера, і теж можна було б зарахувати її до користувачки сили. Чубака, зрозуміло. Оце дуже схоже на Касіана Андора, чувак, але тут він поки що ноунеймом зазначається. Ну, Лендо Калрісіан, звичайний контрабандист. Ну, а ще у нас Хан Соло. Так, всіх інших я вам показав. Боска показував, Бобу Фетту показував, Боба Фетт і Денгар тут, так? І давайте далі попробуємо перейти, як його так охопить. Ось так, здається, трошки буде попадати. Так от в кадрі будуть виглядати трошки більші доповнення, яких я вам уже казав. Тут є 17, чи не казав, їх 17 таких здорових коробок. Ну так, відносно здорових. Ось так вони з іншої сторони виглядають. І тут в цих 17 здорових коробках 33 персонажі. Так, а ну приберемо, щоб не це його. Ага. 33 персонажі. Із них 8 буде повстанських. Тут, бачите, Езра Бріджер з Кенаном Джарусом. Тут у нас Чоппер з Герою Сендулою, охорона Ехобази. Ще у нас повстанські рейнджери, тут аж 3, а охорона Ехобази це дві фігурки. Також ще три фігурки дуже круті, це охорона Леї, Органа і взагалі ребельські такі, повстанські такі піхотинці. Ще непогані саботери від повстанців, вони досить ефективні. Найпотужнішими, можна сказати, вуки є. Ну, зрозуміло, наші дроїди R2-D2, C-3PO, ну і, відповідно, найкрутіші серед них, як на мене, це у нас Сабін Врен і Зепп Ореліус. Зепп Ореліус дуже мощний, а Сабін одна із двох представниць мандалорців, адже другий тут у нас ось тут в маленьких був Боба Фетт. Ну і Сабіна. Це двоє мандалорців на всю колекцію. І що ж ви скажете по найманцям? А найманців таких середніх коробочок всього три коробочки. Найперший це ось такий у нас, це Джабба Хатт, сам Джабба.
Так, також ось тут у нас заховалась теж дуже крута банта. Ну і вершник на банті, там і вершник, і сама банта. Якщо не бачили розпаковочку, подивіться, на каналі все це є в 3D. І ще одні треті найманці, це ось такі от, у нас раса таких зелених, як і Грідо. Я вилетіло з голови, я згадаю вам напишу. От ось такі у нас, але тут аж дві фігурки. І що у нас там далі? І у нас ще є 5 коробок по імперії. І по імперії найкрутіший, найздоровіший у нас Генерал Вейс. Він одна з, по суті, є найбільшою фігуркою в цій колекції. Також однією із двох, при тому збирається в двох різних варіаціях, це Капітан Теро. І він збирається в двох варіаціях, тут не показано, але там є два вершники, дві частини вершника наверх. Вот. І ви можете одного або іншого збирати, навіть прикріплювати прямо перед боєм, як вам буде зручно. Я не знаю, чи є сенс брати таких два, чи краще один і просто міняти. Це, я думаю, ми з вами обговоримо в іншому відео. Також знаменитими і дуже популярними є дроїди самого Дарта Вейдера BT-1 і 000. От ось такі вони дуже круті. Скоро буде розпаковочка на каналі, не пропустіть. Також у нас ISB, Імперське бюро безпеки, і вони ж розвідники, і снайпери. От тут у нас якби такі рядові йдуть. Ну а в маленькому ми тут могли бачити агента Блейза, як також ISB-шника. І ще один фінальний, п'ятий. Це саме суперечливий набір, адже це додаткові штурмовики. Тобто, якщо ви в стартовій коробці отримуєте 9 штурмовиків в однакових повністю позах, можна, в принципі, їх трошки так підкоректуватися різними, то тут ви отримуєте ще 3 штурмовики трошки в інших позах. Ну і плюс картки до них. Брати чи не брати, саме суперечливий, як на мене, набірчик. Хоча я брав собі в колекцію, і це прикольно, тому що вони все-таки різноманітні, а плюс штурмовиків має бути багато. Бо вони одні з найслабкіших юнітів в цій грі. Я б сказав би, самі слабкі, хіба що, якщо не рахувати якихось дроїдів. До речі, про дроїдів. Всього в грі ви можете знайти аж 12 різноманітних дроїдів. І от вся оця колекція, вся оця отак от колекція, як її так знову спробувати охопити, з цим стартовою наборкою, всіма коробками, все це. Ви назбираєте 170 персонажів, якщо не будете повторюватися. Ну, тобто, якщо не будете брати повторно якийсь коробок. Всі доповнення, все це разом. Я так порахував, якщо я не помиляюсь, 170 рівно персонажів. Якщо ви так само, як і я, будете планувати на них ставити їх на прозорі подставочки, то вам знадобиться 170 прозорих подставочок, при тому різного масштабу. Адже деякі з них, як той же самий Джабо, займають 50 на 50, а General Weiss такі інші великі, аж 50 на 75 мм подставочки. Це якщо будете міняти. Отак от загалом виглядає вся ця колекція. Дійсно, деякі з них я просто місяцями не розпаковував, щоб мати можливість вам отак от показати, як воно все разом буде. І якщо вам раптом теж треба, то ви там подивіться, в описі все є, де взяти, куди звертатися, що у мене зайве трошки буде повторюватися, то я відповідно вам віддам. Там є OLX і Viber канал. Так що підписуйтесь, переходьте, шукайте. Дякую вам за коментарі, дякую вам за вподобайки. Сподіваюся, я не дарма ці кілька місяців, скажімо так, не розпаковував, щоб нарешті вже разом з цими коробочками оці всі показати не розпакованими, оці всі доповнення. І так показати колекцію всю, яка вона є, яку можна зібрати у Star Wars Imperial Assault. А ще одне таке малесеньке доповнення, яке я вам не показував окремо, ось так воно виглядає, це кубики. Тут у нас 11 кубиків, один білий, а інших всіх по 2. Я не знаю, чи є, в принципі, велика потреба в ньому немає, але я собі взяв також один доповнення, адже іноді два білих куби, чи, наприклад, щоб мати три зелених, також можна взяти. Непогане доповнення і таке найменше. Ну, також ще є доповнення спеціально для змагань між людьми, але воно там якісь картки, якісь, ну, тобто настільки неважливе доповнення, що я його і навіть не став особливо брати. А з усіх доповнень це, в принципі, основних таких, це всі основні. Ну, а кубики це я вважаю так, опціональним. Отак от виглядають всі герої, антигерої. До речі, джедаїв, це можна назвати настолкою про джедаїв. Джедаїв тут дуже-дуже багацько, а от прихильників темної сторони не багацько. Чому? Тому що я розмірковував зробити їх не просто на прозорих підставках, а, наприклад, джедаїв на синіх таких прозорих підставочках зробити, а ситхів на червоних прозорих підставочках, але я зрозумів, що ситхів там всього-навсього 3-4 штуки. Тобто навіть якщо з Дартом Молом, всього-навсього Гранд Інквізитор, Палпатін і Дарт Вейдер, ну максимум 4 ситхи. Ну, це якщо Дарта Мола на цей момент рахувати ще ситхом. Відповідно, да, і коробочку буду розпаковувати, побачите розпаковочку на каналі. Відповідно, нема сенсу сильно збирати, купувати багато цих підставочок, адже багато вони будуть не задіяними, і відповідно я вирішив від цього відмовитись. Тому в мене всі вони на прозорих підставочках, про це є окреме відео. Так, не буду затягувати ваш час, сподіваюсь, вам сподобалось споглядати на таку велику колекцію. Так вона виглядає не розпакована, якщо ви будете збирати по Декілька фігур, то ви обов'язково будете їх розпаковувати, адже витримати, щоб їх не розпаковувати, тяжко, я вам скажу. І нарешті я теж можу розпаковувати ті, які ще немає в колекції. І це ви зможете побачити на каналі, ті інші розпаковочки. Так що підписуйтесь на канал, якщо раптом загубилась ваша підписочка, перевірте. Дякую вам і до зустрічі в інших відео.